Колеги, мене звати Ольга. Я буду сьогоднішньою фасилітаторкою цієї події і буду пробувати, скажімо так, щоб якнайбільше експертизи, яка тут зібралась, бо ви всі тут супердосвідчені люди. Так от, щоб ваша експертиза попрацювала в темі внутрішньої і зовнішньої комунікації для департаменту соцполітики, для Ради В П О, для організації, які ви представляєте сьогодні. І сьогоднішня подія організована трьома організаціями, можна так сказати, двома організаціями, одною інституцією. Це Рада В П О при Одеській міській раді. Наталочко, помаши, якщо що. Зараз ще дамо слово і Ната-, пані Наталя скаже. Це департамент праці і соцполітики. От, і е, ця аудиторія, яка сьогодні є, вона насправді суперекспертна. Ми дивились, хто чим займається, хто які організації представляє. Тут є представники ще е, принаймні двох департаментів. І тут є представники ЗМІ. І ми всі сьогодні будемо працювати на рівних, будемо працювати над проблематикою, над вирішенням, над моделюванням, над інструментарієм. І я думаю, що це буде дуже класно. І після цих напрацювань ми все відскануємо, все оцифруємо, і всі отримують ці напрацювання, і в нас будуть ще наступні зустрічі. І також цей захід фінансує ді ар ай, Democracy Reporting International, за підтримки Німеччини. І в нас буде ще серія захід, заходів, які ми зможемо разом організувати і разом пройти, щоб покращити те, що ми сьогодні окреслимо з вами. Можу я попросити пані Олену сказати?
Задоволена. Доброго дня, шановні колеги. Ну, по-перше, я всіх дуже рада бачити, декого не бачила дуже давно, з кимось зустрічаємось постійно. І з задоволенням констатую, що сьогодні дійсно сьогодні тут зібралися такі люди, які будуть такими фаховими експертами з питань комунікації. От, і коли ми говоримо про комунікацію, то раніше в мене була така, от я завжди думала, да, от спільноти, які мають єдину ціль, йдуть паралельно, не перетинаючись взагалі. Ну, це стосувалось, наприклад, органів влади і громадськості, які ставили перед собою амбітні цілі, паралельно йшли, ніколи не пересикались, і потім один одного критикував, що хтось щось не зробив. Сьогодні, слава Богу, такого вже нема. Сьогодні, якщо ми працюємо, то працюємо з вами разом.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, хоча ну, я не хочу казати, що це внутрішньо переміщені особи, хочу сказати, що це мішка-, нові мешканці міста, які приїхали вимушено і залишилися в місті, то ну, поділюся з вами секретом, що сьогодні для міста набагато е, е, є проблем, які е, е, можна вирішити е, саме за допомогою тих, хто к нам приїхав. Це перша проблема. Це е, наше місто-мільйонник може втратити такий статус, якщо у нас не буде тих людей, які в нас зареєструються і будуть мешканцями нашої громади. От сьогодні перед нами це стоїть така ціль, щоб ті, хто сюди приїхав, щоб вони стали повноправними мешканцями громади і враховувались при розрахунку і бюджету наступний, на наступні роки, і в усіх програмах, і в усіх грантах, і таке інше. І е, кількість таких людей насправді дуже велика. Да? сто тридцять тисяч чотирнадцятого року – це більше десяти відсотків наших мешканців. Тобто ті, це люди, які е, можуть впливати. І якщо раніше, коли почалася повномасштабка, для нас була головна задача – це вирішити базові проблеми. Да? Ми почали створювати гуманітарні центри, гуманітарну допомогу надавати, тобто намагатися людям якось допомогти. І тоді ніхто не думав, що це ну, тільки початок, що потім треба працювати вже зовсім по-іншому. Да? На наступному шляху ми створюємо центр сприяння працевлаштуванню. І е, ми розуміємо, що ті, хто приїхав до нас, то мало дати їм гуманітарну допомогу, треба дати інструмент для життя. А для багатьох робота – це те джерело існування для родини, яке е, дозволяє вже нормально функціонувати в нашій громаді. Але це комунікація, але це комунікація була одно, одностороння, тобто ми намагалися вам щось сказати, не маючи е, зворотнього зв'язку. І ось коли створилася Рада В П О, то це саме той орган, на який ми покладали дуже велику надію, бо е, так е, виписане законодавство, що е, і керівником цього органу, і більшість складу це є самі внутрішньо переміщені особи, це є громадські організації, які працюють з переміщеними особами, ну і виконавчі органи, які повинні е, е, також бути разом, бо дуже багато питань це повинно бути вирішуватися разом. Чи досягли ми тієї мети? Ну, чесно кажучи, ні. І я дуже сьогодні сподіваюся, що відверто, почуємо відверту ту, о, інформацію від вас, яка потім стане тим подальшим шляхом для реалізації, ну, тих амбітних цілей, які ми ставили перед собою, створюючи Раду В П О. Тому Комунікація – це є один із шляхів інтеграції. І е, для того, щоб ця інтеграція відбулася, то е, комунікація повинна бути двостороння. Тобто ми повинні чути вас і в першу чергу мати інформацію про потреби. Ви повинні давати свої пропозиції, бо приїхали з різних громад, які мали дуже класні кейси вирішені соціальних питань, економічних і таке інше. Дуже би хотілося, щоб вони почали працювати в місті Одесі. Тому я сьогодні бажаю всім нам плідної роботи і, головної, відвертості, бо не завжди влада погана, не завжди вона не прислухається. І я думаю, що якщо Рада В П О займе те місце, про яке ми мріяли, то це буде дійсно той, той дієвий інструмент, який сьогодні зможе впливати на рішення міської влади щодо створення програм, щодо прийняття якихось фінансових можливостей і проведення спільних заходів. Тому раніше ми тільки Рада В П О, коли проводила засідання, збиралася, да, сьогодні вже запрошують і на ті заходи, які проводяться в мерії. От останній захід – це було вручення ключей від квартир нашим багатодітним будинкам, сімейним будинкам, де виховуються більше десяти дітей числа внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас, і дуже багато членів Ради В П О були присутні. Тобто оце всі ті шляхи, всі ті механізми, які дадуть нам змогу дійсно стати єдиною спільнотою з єдиними цілями, бо ціль у нас все, у всіх одна – це скоріша перемога і відновлення, незважаючи на те, що йде війна. От вчора ми зустрічалися з представниками <clears throat> нашого фонду у галузі народонаселення, ООНовський фонд, і вони підкреслили, що ми дуже здивовані, що в країні, де йде війна, всі кажуть про відновлення. І це дуже-дуже добре, дуже гарно. І я думаю, що це наша спільна задача з вами. Дуже дякую і нам плідної роботи.
Пані Наталя, голова Ради В П О.
Вітаю всіх. Я сама внутрішньо переміщена особа з міста Нова Каховка. І ви знаєте, коли приїхали з початку повномасштабної війни внутрішньо переміщені особи, головне було, що інтеграція в громаду. Дякувати дійсно Одесі, бо дуже багато чого було зроблено для того, щоб покращити і полегшити інтеграцію людей. Робота, школи, дитсадочки. Але на даний час З школами теж є проблеми, що не, не є віз-, е, достатньої кількості бомбосховищ, а з цього року, наскільки ми знаємо, вже не можна буде онлайн навчання, тобто це зараз питання, яке теж встає і його потрібно вирішувати. Я не буду довго забирати часу, але я скажу, коли я дізналася про, а, Раду з питань В П О, а, то я зрозуміла, який це дуже великий важель дан нам в руки для того, щоб ми могли доносити проблеми і питання, з чим стикаються В П О, і разом з адміністрацією вирішувати. Але справа в тому, що, м, не всі люди про це знають. Не всім людям ми можемо про це донести. І які б не були в нас, е, е, круті програми, закони, але якщо люди про це не чують і не знають, що в них є така можливість, вони не знають, що вони на це мають право. Тому, е, ми з Володимиром, Вол-, Володимир, е, <laughs> вибач, я тебе потеряла.
Володимир
Е, Володимир, він в Раді В П О, він саме, е, в нас робоча група, яка відповідає за взаємодію, за співпрацю з в-, в-, внут-, внішнім, внешнім, зовнішнім, зовнішнім.
Зовнішньо. Зовнішньо.
Так, і, і у нас стало, стало питання, що робити, як доносити, як зробити так, щоб не тільки ми доносили, що є, які напрацювання, нам важливіше, щоб ми могли отримувати. Отримувати запити, отримувати питання, з чим ми можемо працювати далі. Тому що на даний час ми збираємось, ми знаємо те, з ким ми спілкуємось. Тобто наші невеличкі, е, спільноти, наші громади, е, там Луганщина, вона знає, Олена, що в неї там твориться, я знаю, що в мене. Але для того, щоб нам звертатися, нам потрібна статистика, щоб ми могли звернутися і сказати, дивіться, н-, не сто людей до нас звернулися, тисячу людей звернулися. І тоді ми можемо йти вже в мерію і казати, Геннадій Леонідович, тисячу людей звернулися з таким питанням, в нас є таке питання, давайте будемо його вирішувати. Тому що я розумію, а, кажуть, а що у В П О є питання якісь? Ні. З житлом є питання, на вулиці хтось ночує? Ні. Питань нема у В П О. Тобто, якщо не, не ми будемо про це казати, то хто буде про це казати тоді взагалі? Тому я, е, рахую, що це круто, що в нас є така можливість. До речі, завтра у нас дуже, е, потужна теж зустріч, будуть приїжджати представники робочої групи Верховної Ради України з питань В П О, де ми зможемо доносити те на даний час, з чим ми стикаємось. Але якщо ми будемо більше знати інформацію, ми зможемо цей наш список більше розписати і таким чином працювати. Тому що я розумію, що там наверху вони не знають, якими питаннями ми стикаємось тут внизу.
І ми маємо це доносити. І я зараз згадала, коли ви сказали, що приїхали десять відсотків В П О, я згадала двадцять другий рік, коли я на роботу влаштувалася і так завзято працюю. Мені одесити кажуть: слухайте ви, через вас нам приходиться працювати. Ми собі в лайтовому режимі жили, що ви робите? Я кажу, вибачте, в нас немає такого часу лайтового, нам треба працювати. Тому дякую всім, і я думаю, що ми будемо працювати.